Вчимося рахувати. Десять метеликів. На квіткову галявину прилетіло так багато барвистих метеликів. Спробуй їх порахувати. Скільки метеликів прилетіло? Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На галявину прилетіло десять метеликів. Два метелики покинули своїх друзів. Давай порахуємо тих, що залишилися. А залишилося вісім, шість чи п'ять метеликів. Правильно, вісім метеликів. Ой, глянь, ще три метелики втекли з галявини. Скільки метеликів тепер у небі? Три, п'ять, вісім? Так-так, п'ять метеликів. Спочатку на галявині було десять метеликів, а тепер залишилося тільки п'ять. Скільки метеликів полетіли з галявини? Думай гарненько. Шість, чотири чи п'ять? Так, п'ять метеликів. Молодець. Ой, поглянь, повернулося два метелики. І наших метеликів стало на два більше. То скільки зараз метеликів біля квітів? Десять, сім чи вісім? Добряче подумай. Так, сім метеликів. А от якщо до барвистого гурту приєднається ще три метелики, то разом їх буде дев'ять, сім чи десять? Десять метеликів. Молодець! Правильна відповідь. Давай-но ще раз усе перевіримо й порахуємо метеликів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усе правильно. Десять чудових метеликів. Ти молодець.